Відправляємося з вами в путешествие.
Всім привіт! І сьогодні, як я сказала, ми вирушимо в невеличку подорож на вихідні на машині. Ми їдемо з Варшави в Торунь і беремо з собою ще собаку Бейлі, тому що її не було з ким залишити. Ми зробили зупинку, і я пішла в туалет. І дивіться, в них тут стоять живі тюльпани. Як це гарно, коли в туалеті прибрано і приємно там знаходитись. І ось ми вже приїхали в Торунь, вісім тридцять ми десь заселилися в нашу квартиру, і вона знаходилася на старому місті. Коли я побачила цю ванну з цим вікном, я сказала, да, да, я її хочу, і тому ми її орендували. І після дороги ми трошки прогулялися, і після того я зробила собі такий релакс в такій ванні з бульбашками, з бомбочками, просто покайфувала. Всім добрий ранок, в нас новий день, тому прокидаємося, снідаємо і відправляємося гуляти по старому місту, дивитися, що тут є цікавого.
Як добре, що в цій квартирі є кава, чай та цукор. Я собі роблю чай, Діні каву, як завжди, і з собою ми взяли бейгли. Ну, звичайно, снідати мають всі, тому Бейлічка також у нас поснідала. Ну все, виходимо з нашого номера, ось на такій вулиці ми жили і поглинаємось в саму осінь, тому що всі дерева пожовтіли, надають таку атмосферу, і ще заклади прикрашені до осені, дуже багато тиквами та різними іншими аксесуарами. Взагалі Торунь – це місто, яке не було зруйновано під час війни, тому воно залишилося таке, як було і раніше. І всі будинки – це ті самі будинки, які були в старину. А це ми дійшли до дуже гарного театру. Він дуже гарно виглядає, також в ньому проводяться різні вистави, на які ви можете сходити. Там ще висить великий годинник, а ще ці фігурки, коли наступає якийсь час, починають рухатись та розповідати історію міста. Якщо повернути правіше від театру, то можна дійти до ось такого гарного готелю, де протікає ось така річечка.
Тут, як і в Варшаві, є Вісла з гарною набережною, де можна посидіти та відпочити. А це не просто цікава споруда, за допомогою неї колись доставляли мішки з їжею в замки. Взагалі, чому я хотіла поїхати в Торунь, тому що ще як я не жила в Польщі, я знала, що це місто знамените своїми пряниками. Вони в них смачні і по старому їхньому рецепту. Цей рецепт можна дізнатися, якщо сходити в музей пряників. Але так як ми були з Бейлі, ми не змогли туди потрапити. Там навіть можна приготувати разом з ними ці пряники та забрати з собою. Тому ми змогли погуляти тільки по крамничкам з пряників. Купила ось таку хатинку, а ще що купила, показала в кінці відео. А тут ми втомилися і вирішили трошки посидіти, відпочити і просто подивитися на місто так. І як же не прикупити кульку в нашу колекцію? Тому Діня пішов і купив нам кульку, і ще мені на ключик такий пряник. Тут взагалі дуже багато чого можна купити з собою, різних сувенірів, різних смаколиків. В цьому місці цього дуже багато. А цю хатинку ми купили в магазині, я навіть не знала, що це хатинка Миколая Коперника.
І біля цієї споруди є смачна кав'ярня, де готується дуже смачне лате з пряником. Діня навіть казав, що це його сама смачна кава в житті. Ви знаєте, що в Америці є алеї з зірками, а тут є алеї з пряниками, де написано різні імена. Ми ще трошки погуляли по місту, подивилися ще різні будиночки і відправилися додому. Ми відправляємося вже додому. Всі в зборі, Діня, і я, і Белечка вже там спить, і клубочок. Що ж ми купили в Торуні? Це ось таке пиво з пряником та медом, ще пару різних пряників та сувеніри.
Ще двадцять п'ятого жовтня у нас з чоловіком була річниця, тому я приготувала ось такий тортик та отримала ось такі гарні квіточки. Ми вже десять років разом. А я завершую це відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.